А ви знаєте, що займатися спортом щодня краще, ніж три-чотири рази на тиждень? Розказую, чому саме. Коли я займався спортом три рази на тиждень, часто виникала така ситуація. Настав понеділок, день тренувань. Я подивився на графік завдань і побачив, що день забитий повністю. Нема куди запхати спорт. Тоді я домовляюсь із собою, що сьогодні я попрацюю із робочими завданнями, а завтра позаймаюсь спортом замість сьогодні. Наступного дня я пам'ятаю, що сьогодні треба позайматися спортом, тому що вчора я відклав його на сьогодні. І згадую, що завтра, в середу, у мене теж буде тренування. Тоді я згадую зауваження експертів. Тіло треба відпочивати два дні поспіль, це багато. Можна собі зашкодити. І тоді я поставав перед вибором – займатися сьогодні і завтра чи лише завтра. І рішення приходило швидко. І я думаю, якщо завтра буде тренування, яке я не хочу і не можу, і не буду зсувати на четвер, то сьогодні можна не займатися. А потім настає середа. І світ влаштований так, що з'являються нові форс-мажори, які знову збивають графік. І тут знову треба обирати – працювати і вирішувати ці форс-мажори, чи піти на тренування. Ну і так може тривати нескінченно. І це було часто. Одного разу це дістало. І я пообіцяв собі, що такого більше не буде. І тоді кращим рішенням стало займатись щодня, щоб не було можливості переносити на завтра. Це спрацювало і працює понад пів тисячі днів. І я дуже задоволений. Тому формуйте звичку займатись щодня. Якщо нема часу, робіть менше вправ або підходів. десять хвилин тренувань теж зміцнюють тіло і закріплюють вашу ідентичність як людини, яка піклується про своє тіло. Дійте.